Черга біля Вінницького інформаційного центру розтягнулась на десятки метрів. Містяни невдоволені, що з єдиним способом реєстрації проїзду в громадському транспорті виникають труднощі. А щоб дізнатись причину, доводиться чекати годинами.
Жах, це всі пенсіонери стоять.
Приложила карточку, термін закінчився. То я сьогодні прийшла.
У Вінницькому інформаційному центрі пояснюють, що проблема виникла саме з пільговими картками, які виготовили ще в 2019 році. Їх тоді видали близько 30 тисяч.
Зараз багато містян стикаються із проблемою, коли, прикладаючи свою картку до валідатора, він їм вибиває помилку про те, що картка заблокована або закінчився термін дії. Картка заблокована через закінчення терміну дії. І їм потрібно звертатися до нас із цією карткою для того, щоб ми продовжили в ідеалі, якщо картка в хорошому стані, термін її дії, щоб люди могли ще скористатися ними певний час. Ми продовжуємо там на 3-4 роки.
Через те, що термін дії пластикового носія 5 років, його потрібно перепрошивати, кажуть в інформаційному центрі. А якщо картка в поганому стані, замінити на нову. Проте цей процес зовсім не складний.
Для замовлення пільгової карти люди звертаються до нас на Соборну 36 і мають з собою принести такі документи, як ідентифікаційний код, паспорт та пільгове посвідчення. В базу даних вводиться ось цей перелік документів. Людина приходить до нас, пред'являє або фото, або фотографуємо тут.
Тимчасова відсутність картки не проблема, наголошують в інформаційному центрі. Пасажир завжди може пред'явити пенсійне посвідчення, попередивши контролера, що його карта оновлюється. Щодо черг, то їх можна уникнути, прийшовши у центр не о 7 ранку, а по обіді. Робочий день там триває з 9 по 17, а у середу до 19 години.